Російська армія атакувала вночі об'єкт енергетики на Вінниччині. Як наслідок, частина людей зосталася без світла. Крім того, було затримано рух потягів. Про все докладніше розпитаємо у Наталі Заболотної, першої заступниці начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Вона зараз із нами наживо. Пані Наталю, добрий день.
Вітаю з Вінниччини.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, подробиці цього нічного удару. І, зокрема, цікавить те, що ви зранку повідомляли, що пошкоджень немає житлових будинків, постраждалих немає. На зараз чи змінилося це, чи звертався хтось по допомогу?
Сьогодні внаслідок нічної ворожої атаки Вінниччина вкотре зазнала руйнувань і під обстрілом опинились об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок цього відбулося відключення 300 побутових споживачів, також була затримка руху потягів. Насправді, дякуючи оперативній роботі енергетиків, вдалося відновити електропостачання і відновлений рух потягів. Станом на зараз залишається відключеними від електропостачання три підприємства, усі побутові споживачі підключені. І справді те, що ви говорили, станом на зараз ця інформація залишається незміненою. Немає пошкоджень житлової інфраструктури наших громадян та, на велике щастя, немає постраждалих.
А щодо об'єктів критичної інфраструктури, які там масштаби пошкоджень, скільки часу може піти, щоб їх відновити? І от чи має, власне, область ресурси необхідні для такого відновлення?
Зрозуміло, що пошкодження суттєві, тому що це прямі влучання. Станом на зараз на цих об'єктах здійснюються роботи з ліквідації наслідків, і лише після цього можна буде встановити насправді об'єм тих руйнувань і можливості своєчасного їх відновлення, і це буде відомо лише згодом. А станом на зараз усі відповідні служби працюють там, щоб розібрати ті завали, які є на сьогодні там від руйнувань.
Пані Наталію, от як ви сказали, електрику і рух поїздів відновили доволі оперативно цього разу. Якщо будуть повторюватися, не дай Бог, такі атаки, чи готова область так само швидко впоратися з їхніми наслідками?
Насправді дуже не хотілося б говорити про те, що можливі повторні обстріли, але ми усі пам'ятаємо, що ми живемо сьогодні в умовах війни, і ми маємо бути готовими до будь-яких наслідків. Безумовно, відпрацьований алгоритм взаємодії і дії, і зрозуміло, що все це залежить від Атаки і від тих руйнувань, до яких вона спричиняє, але те, що усі служби, які дотичні до ліквідації пожеж, як наші ДСНСники, які сьогодні так само ефективно і оперативно відпрацювали, так само енергетики. Я переконана, що всі в координації взаємодії будуть робити від себе все залежне для того, щоб максимально оперативно відновлювати електропостачання на території.
Пані Наталю, дякую вам за інформацію. Дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Нагадую, що з нами наживо була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації.